Друзі, хочу вас познайомити з Іриною Комаренко. Ми з нею познайомились в Туреччині, так? І я хочу запитати, Іра, я знаю, що ти розвиваєш бізнес Forever. І я знаю, що ти приїхала з України в Польщу. Зараз ми знаходимося в Анталії, це Туреччина, отель Гранада, на тренінгу особистого зростання. Для чого ти приїжджаєш на ці семінари?
Ти знаєш, у мене дуже багато різних, ем, не можу сказати захоплень, а різних таких, е, чому, да, чому я тут? По-перше, це відпочинок, тому що я мама трьох діток, і я розумію, що кожній мамі потрібно просто, просто перезавантаження. І це реально потрібно. Друге, це те, що дійсно на таких семінарах ти розумієш, куди тобі треба рухатись, за ким тобі треба рухатись, тому що в буденному житті хто тобі допоможе і розкаже, як правильно будувати бізнес. А тут дійсно ті люди, які розказують тобі, тут не, не розмова про продаж баночки, тут розмова про духовний розвиток. Тобто ти розумієш, як будувати бізнес, як вести за собою людей і показувати власним прикладом, що все в житті реально. І ти бачиш масштаб цього бізнесу, тому що на одному семінарі приїжджають люди з багатьох країн, це там дев'ять чи десять, там, ну не знаю точно, дуже багато людей. Плюс ти бачиш ті доходи, які отримують наші лідери, які працюють по нашій системі покроковій, і чого вони досягають. Тому ти розумієш, що якщо ти будеш йти за цими людьми, ти обов'язково досягнеш таких результатів. І дійсно, ти знаєш, це не тільки про бізнес, про відпочинок. Ще дуже багато беру для себе, для своєї сім'ї. Також, як правильно там чоловіка надихати, як з ним спілкуватися, як дітей підтримати, як їм показати іншу маму, да, яка мама, яка прагне бути успішною і своїм прикладом теж, як то кажуть, да, ти не виховуй дітей, виховуй себе. І надихай їх.
Е, да. От скажи, будь ласка, в мене питання. Е, не заважає заня... твої заняття, да, цим бізнесом е, тим, що ти займаєшся дітками? Тобто не забираєш ти в них час? Е, як ти встигаєш все це? Ну, в тебе ж троє дітей.
Чесно, чесно, я сама не знаю, як я встигаю. Це прям такий... Але я скажу одне, що я розумію, що якщо я буду просто сидіти вдома, нікуди не буду виїжджати, все одно не зміниться мої домашні обов'язки. Але я розумію, що змінююсь я. Якщо змінююсь я, змінюються мої діти. Тому що я їм показую зовсім інший стиль життя, зовсім інші, м, сказати, ситуації, як можна виходити. Я змінююсь, змінюється моє мислення, я керую собою, намагаюсь, да, керувати своїми емоціями. Тут, тут дійсно про духовний розвиток, і я розумію, що це набагато більше я можу дати своїм дітям і змінити їх життя, їхні думки, в якому руслі рухатись. Тому що я розумію зараз, що якою б справою людина не займалась, якщо вона е, цією справою горить, то в неї обов'язково буде результат.
І що ти можеш побажати е, мамам, які зараз знаходяться, може, в декретному відпуску, або, може, ну, як і твої дітки, да, там в садочок ходять, е, або в школу.
Мгм.
От, ну, що ти їм можеш побажати? Яка...
Е, Я хочу говорити те, що е, кожна мама має право на власне захоплення, в- власну справу, власний розвиток. І лише м, тоді, коли людина прийме рішення, наприклад, я хочу бути на семінарі, я хочу розвивати бізнес. І обов'язково, да, дійсно, бувають пере... часто, постійно бувають якісь перешкоди, але коли ти приймаєш рішення, що ти хочеш цим займатися, ти обов'язково знаходиш рішення цим питанням, і ти знаходиш, з ким залишити дитину, е, де знайти гроші, е, поїхати, тому що ти розумієш, що це дійсно важливо не лише для тебе, а для всіх, е, для твоєї сім'ї, в першу чергу.
Так, дякую. Це була Ірина Комаренко, мама трьох дітей, яка розвиває свій бізнес. Дякую і тобі зростання.
Дякую, дякую тобі теж. Легко.